Отримуєш славу, отримуєш одразу і негатив, тому що думки людей різні, хтось спішить озвучувати якісь негативні моменти. І так сталося, що в мене на Тіктоку зайшло два відео, одне на 110 тисяч переглядів, одне на 280 з чимось. Багато коментарів, деякі цікаві, багато похвальних, багато негативних. Також майже на 600 тисяч зайшло на Ютубі, і я вибрав деякі коментарі, на які мені хочеться відповісти. Друзі, одразу вам кажу, я буду відповідати з замислом того, щоб щось у вас включити, вам допомогти. В мене нема ніяких егоїстичних позивів когось принизити чи ще щось. Я буду відповідати відверто і з любов'ю. Буду старатися. Ілля буде зачитувати коментарі, а ми будемо слухати.
З коханням. Репчик. <laughs> Перше питання: яка вага? І три сміющихся смайлики.
1, 2, 3. Вага моя зараз 65, 65,2. Тобто 65 кілограмів при зрості 180 сантиметрів. Хтось скаже, що тут є деякий дисбаланс, друзі, але я чисто ектоморф, в мене дуже тоненькі кістки. І по факту, ну, 65 кілограмів на такому зрості виглядають більш-менш нормально. Я не кажу, що я якийсь там геній естетики, але мені подобається відчуття в цьому тілі.
Я естетик геній.